Зори моє вечірнє, зійди над горою, Поговорим ти хест нікол неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, Як широка сокорина віти розпустила, А над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала її віти, А на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі, на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей. Та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю, і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.